Шановні гості нашого такого гарного міста, дозвольте цим сонячним днем за дорученням голови Кіровоградської обласної державної адміністрації Сергія Анатолійовича Кузьменка привітати вас на першому святі духової музики. Це свято проводиться в переддень сімдесятої річниці перемоги. Це свято є святом різних поколінь, оскільки молодь, насамперед молодь, буде грати для представників більш старших поколінь, і це єднає нас на цьому святі. Дозвольте побажати гарної музики, гарного настрою і, найголовніше, миру всім нам.
Свята відродження наших кращих традицій, кращих традицій оркестрового та ансамблевого виконання на духових і ударних інструментах. Коли звучить духовий оркестр, створюється особлива атмосфера. І сьогодні, я впевнена, буде панувати атмосфера добра, атмосфера творчості. Я всіх вітаю зі святом. Бажаю учасникам фестивалю творчої наснаги, миру і добра.
Отак і їздять.